Пан ведучий повернувся із відпустки, тому давайте поговоримо про материнські плати від ASRock, за що ми їх так любимо. Ми їх любимо за те, що вони комбінують різноманітні типи пам'яті, що раніше вони комбінували різноманітні інтерфейси відеокарт. За те, що була можливість використовувати один бюджетний сокет, а потім перейти на більш потужний сокет. Ми їх любимо за те, що вони навіть на ось цьому H170 чіпсеті дозволяють розганяти non-K процесори краще, ніж кашні процесори. А також ми любимо їх за те, що вони дозволяють розганяти серверні процесори. І 3V5 Gaming OC – це єдина материнська плата для платформи 1151V1, котра дозволяла розганяти саме серверні процесори в хламіну. Більше ніхто так не робив, як ASRock. А сьогодні, ну, вони трошки палять AMD X3D процесори, так, це пофіксили заплатками BIOS, так, це вже не актуально, але ось така в них сьогодні репутація. А що ви скажете, яке ваше відношення до цього вендора, і чи поважаєте ви його і його материнські плати? А якщо ви хочете собі придбати материнську плату від ASRock, звертайтесь до SiliconFox і купуйте.